Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. Армія РФ почала застосовувати нову колісну самохідну артилерійську установку, яка, ймовірно, є модифікацією 152-мм гаубиці 2С-43 «Мальва». Ця нова розробка викликала значний інтерес серед експертів через її невідоме походження та модифікації, що відрізняють її від попередніх моделей. Відповідні кадри опублікували російські медіа, продемонструвавши машину на шасі броньованої вантажівки БАЗ 610027 з колісною формулою 8х8, яка є модифікацією БАЗ 6910. Таке шасі також використовується на 2С-43 «Мальва», що дає підстави вважати, що обидві машини мають схоже компонування. Основною відмінністю є артилерійська частина. Замість стандартної 152-мм гаубиці 2А64, яку застосовують у Мальві, нова САУ обладнана гарматою 2А36 «Гіацинт-Б». Ця заміна дозволила збільшити максимальну дальність вогню звичайними уламково-фугасними боєприпасами до 30,5 км, а активно-реактивними снарядами до 33,1 км. Це робить систему більш ефективною для дальніх обстрілів. Крім того, на кадрах видно додаткові елементи захисту, включно з протидроновими екранами, з тканини та системою радіоелектронної боротьби. Проте експерти, зокрема Андрій Тарасенко, зазначають, що артилерійська частина цієї САУ, схоже, взята з наявних складів, а не є новою розробкою. Цьому свідчить характерне кріплення стопора опора, яке відповідає оригінальній конструкції «Гіацинт-Б». Ще однією цікавою деталлю є відсутність повністю автоматизованої системи заряджання, яка застосовується на Мальві. У новій САУ використовується оригінальний досилач гармати «Гіацинт-Б», що підтверджує теорію про спрощення конструкції. Невідомо, чи такі рішення будуть характерними лише для прототипу, чи їх застосовуватимуть у серійних машинах. Цікаво, що виробництво нових гармат 2А36 УРФ припинено через банкрутство підприємства Мотовилихінські заводи, яке відповідало за їх виготовлення. Натомість його виробничі потужності передали компанії «Ремдізель» у 2023 році. Варто також відзначити специфіку гармат 2А36. Вони несумісні з іншими 152-мм системами радянського та пострадянського виробництва через унікальні боєприпаси. Це створює додаткові труднощі у забезпеченні таких систем снарядами. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.